Але вже атака. Бойчук по лівому флангу віддає передачу. Удар. Голкіпер блокує. Прострільна передача. Удар! І знову голкіпер Фавбета у грі. Удар! До добивання! Гол! Дійшов до восьмого номера Денича. Вже атака Синдиката. Скидка під удар. Розвертається. Передача направо. Удар. І знову Биховецький у грі на добивання. Дев'ята хвилина. М'яч забиває двадцять п'ятий номер Клімашевський Олександр. Ніяк не можуть футболісти Фавбет вийти в якусь чи позиційну атаку, чи, ну, подача. М'яч не досягає адресати. Вже контратака. Контратака Сіката один один і... Рахунок уже став нуль чотири. А так всього-навсього від воріт. Свою атаку вже починають Фавбет. Фавбет знову голкіпер Синдиката в грі. В... Вихід майже три в один. три в один, ну, навіщо? Треба було робити передачу. Клімашевський завдавав удар, але ж треба було робити передачу. Рахунок цьому поєдинку на дев'ятій Клімашевський подвоїв його і на чотирнадцятій Бойчук дублем закріпив рахунок на користь команди «Синдикат». три нуль. Команда «Синдикат» більше атакувала позиційно в першій половині зустрічі. Комбінували стіночку, паси лівим правим флангом через центр. І гол чотири нуль.
Скажімо так, Синдикат впевнено контролює хід гри. Атакує правим флангом. Передача і рахунок п'ять нуль. І втрачає м'яч в атаці. Вже атака Колосов. Намагався обіграти опонента і знову втрата м'яча. <laughs> Вже поперечка рятує. Передача вперед. Кисельов. Оце вже вихід один на один, удар і рахунок стає п'ять один. В принципі, Мішкур повинен сам був реалізовувати цей момент. Бойчук, удар з дальньої відстані. Глох. Удар і <laughs> автогол. Розігрує в центрі. Цирик з м'ячем. Передача. Удар! І голкіпер просто витягує цей м'яч. В принципі, у нас ще залишається більше, ніж одинадцять хвилин грати. Можливо, ще й Фавбет щось зможе заподіяти <laughs> своїм опонентам. Ні. шість два. двадцять дев'ята хвилина. Знову втрата м'яча і може бути контратака. Контратака три в один. три в один. Передача і гол.
Під пресингом намагається вийти з-під пресингу. Кисельов може помилитися, але ж виходить з-під пресингу і вже на випередження грає. Удар. Мені здається, футболісти вже дограють цей поєдинок. Результат сам за себе каже. Бачите, навіть вже такий синдикат не забиває, що я не знаю, тут чи спроможні будуть футболісти Фавбета на щось. А ні, ви бачите, контратака, контратака. Виходить двадцять другий номер один на один. Побачили ми пару автоголів в цьому поєдинку. І таким чином синдикат набирає перші три залікові бали в турнірній таблиці. Фавбет залишається останнім. На жаль, останнім.